Привіт, друзі! Сьогодні я постараюся навчити вас робити тонограми в англійській мові. Я навчаюся на англійській філології, і для мене та моїх одногрупників було тяжко робити тонограми, тому що ми їх не розуміли. Тобто нам давали щось легеньке, а потім вдома ми зовсім не розуміли, як робити. Я постараюся вам дуже легко пояснити і постараюся показати, як це робити на легших прикладах і тяжкіших. Головними компонентами тонограми у нас є це рисочка, якщо це наголошене слово, крапка, якщо це не наголошене слово, та є дуже багато ядерних тонів. Зараз я вам покажу, як вони позначаються. Зазвичай ви будете бачити ось такі значки або зверху, або знизу. Це і є ядерний тон. Вам потрібно уважно на них дивитися, щоб зрозуміти, як написати ядро в вашій тонограмі. Також важливим є, чи виокремлюється слово фразовим наголосом. Тут ви можете що побачити, що виокремлюється фразовим наголосом, що не виокремлюється. Виокремлюються іменники, прикметники, смислові дієслова, числівники, прислівники, питальні, вказівні займенники та якраз таки це є самостійні частини мови. Не виокремлюються артиклі, особові займенники, прийменники та допоміжні дієслова. Показую види ядерних тонів у своєму зошиті. Найчастіше в тонограмах зустрічається ось такий. Також може зустрічатися такий і такий, а взагалі їх є багато. Зараз покажу вам ще одні. Але найчастіше ми використовуємо ось цей. Також ви можете подивитися тут, які ще є тони. Можете дивитися ось сюди і бачити, як вони позначаються на письмі. Ось, якщо будете таке бачити в транскрипції, будете знати, який вам потрібно використати ядерний тон. Наша тонограма може складатися з передтакту, шкали, ядра та заядерної частини. Головною е, частиною нашої тонограми це є ядро. Тобто може не бути нічого іншого, але ядро обов'язково буде. Давайте я вам покажу на прикладі речення "She is a good student", як писати тонограми. She – це у нас є займенник, і він не наголошується, не виділяється фразовим наголосом. Тому просто ставимо крапку. Взагалі вам буде дуже легко, якщо у вас будуть е, завдані речення зразу розписані і зразу буде поставлений наголос і ядерний тон. Тоді вам буде дуже легко написати. Наприклад, нам давали отак от речення, і це буде дуже легко, тому що не наголошені крапочки, наголошені рисочки. Is допоміжне і a це також допоміжне, це артиклі, вони також не виокремлюються. Тому малюємо ось так. Good – це у нас е, прикметник, він виокремлюється фразовим наголосом, тому що він тут є наголошений, тобто ми малюємо паличку, це означає, що слово у нас наголошене. Наголошене ми малюємо ось тут. Я покажу вам декілька видів шкали, щоб ви собі розуміли, як це все писати. Далі у нас іде слово student. Завжди при тому, коли пишете тонограми, уважно дивіться на кількість складів в слові, тому що це може впливати на тонограму. Наприклад, у слові student у нас є два склади, тому тут ми бачимо, у нас оцей ядерний тон. А на минулому кусочку відео, там, де я показувала, це є низький спадний тон. Можете подивитися, як він малюється. А зазвичай, якщо будете малювати тонограми, краще брати ось так, тому що багато ядерних тонів малюється від а, середини тонограми. Ось так у нас буде виглядати склад stu. Також склад dent, він є не наголошений, тому ми ставимо просто тут крапочку знизу. І закриваємо нашу тонограму. Ось так буде виглядати тонограма речення "She is a good student". Зараз я вам розберу цю тонограму, що як є. Поділю для вас ось так, щоб вам було більш зрозуміло. Це у нас передтакт. Передтакт – це включає в собі ненаголошені склади, що передують першому наголошеному складу. Далі ми бачимо у нас шкалу. Вона охоплює ненаголошені і наголошені склади, починаючи з першого наголошеного і до ядра. Тобто, у нас тут є слово good, воно наголошене, перше наголошене, тобто у нас починається шкала. Та як далі немає наголошених слів, далі я вам покажу, як будуть наголошені слова. Потім у нас іде це ядро. Ядро – це останній наголошений склад. Тобто, якщо би е, тут у нас було ще там декілька слів, то слово student, можливо, би і не виглядало ось так. Але тут воно виглядає ось так, і це є ядро. Ось ця крапочка, тобто другий склад від слова student, це у нас є заядерна частина, тобто у нас наголошується перший склад stu, він у нас буде виглядати ось так. Наступний склад dent, він у нас не наголошується, і він буде виглядати ось так. Це у нас була висока рівна шкала. Зараз я вам покажу спадну ступінчасту шкалу. У нас є речення "Let's take an easy sentence". Так як ми бачимо, що слово let's у нас наголошене, відповідно ставимо рисочку. Також не забувайте думати про те, скільки складів у слові, тому що від цього буде залежати вигляд нашої шкали, тому що вона не завжди є одинакова. Далі ми бачимо, що слово take у нас також наголошене, і коли у нас іде два слова наголошених підряд, ми опускаємо друге слово чуть-чуть нижче, але також малюємо паличку, тому що воно наголошене. Далі an, це у нас є артикль, він не наголошується. І так як Він йде одразу за take, а він пишеться ось тут і позначається також а, крапочкою. Далі, easier sentence. Слово easier, як ви бачите, у нас наділено ядерним тоном, це низький спадний тон, і ми його малюємо. А, скільки складів в слові easier? Їх два, тому малюємо. Малюємо ядро easy і ядерну частину e. Далі слово sentence. Воно у нас не наголошується, тому малюємо крапочку. Скільки складів у слові sentence? В слові sentence два склади, тому sentence. Домальовуємо ще одну крапочку. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Зараз покажу вам свої записи з зошита і розкажу вам та покажу ось ці тонограми. Можливо, ви знайдете щось схоже, що вам задали, і також я постараюся пояснити вам. Візьмемо, наприклад, речення My brother works in the hospital. Отут у нас є транскрипція до цього речення. Як ми бачимо, слово brother наголошене і слово work також повинно бути наголошене. In the hospital. Hospital також у нас тут має бути спадний ядерний тон. Тут я бачу це по тонограмі, але чомусь це в мене не підписано. Добре, припустимо. І дивимося. My. Не наголошено, тому стоїть крапка. Далі. Brother. Слово brother у нас наголошене, тому рисочка. Зважаючи на те, що у слові brother у нас два склади. Перший наголошений склад ми малюємо рисочкою bro. Наступний склад the, він є не наголошений, ми малюємо крапочку. My brother. Далі у нас слово works. Воно наголошується. Ось воно. Works. Як ви бачите, що у нас іде два наголошених слова підряд. Brother, works. Тому, коли у вас перше наголошене слово іде тут зверху, друге наголошене слово ви малюєте чуть-чуть нижче. My brother works in the hospital. In, крапочка, the, також крапочка, hospital. Слово hospital має три склади. Перший у нас має ядерний тон. Низький спадний. Малюємо. Hos, hospital. Так як у нас перший склад наголошений, а наступні два склади у нас не наголошені, ми ставимо просто дві крапочки. Hospital. І ось у нас виходить. My brother works in the hospital. І ставимо ось такі палички для того, щоб закрити нашу тонограму. Покажу ще на прикладі одного речення, наприклад, ось це. Does my brother work in the hospital? Тут у нас вже буде інший тон. Зараз я вам скажу, який, я не пам'ятаю, вибачте. У нас буде низький висхідний тон. Зауважте, що він може малюватися або ось так, або ось так. Як ви думаєте, в чому різниця? Якщо у нас слово односкладне і там є низький висхідний ядерний тон, ми малюємо ось так. Але якщо в слові є два склади і воно має низький висхідний ядерний тон, тоді перший склад ми малюємо наголошено ось так, а другий склад позначаємо ось так крапкою. Ось наше речення. Допоміжні слова, слова завжди наголошуються, тому does наголошене. Надіюсь, що ви зрозуміли по минулим реченням, як це робити. Зараз я вам показую, як це виходить. Does my brother work in the hospital? Як ви бачите, в слові hospital якраз таки у нас є ось цей тон. В слові hospital три склади, тобто більше ніж один, тому ми пишемо ось так. Тут ви також можете побачити е, спадну ступінчасту шкалу.